Всім привіт! І сьогодні я знімаю відео, як від А до Я розсадити полуницю. Поїхали! Спершу ми проходимося по рядкам та шукаємо довгі пагони розсади. Наприклад, як ми можемо бачити тут. І нам потрібна саме розсадка, яка вже пустила корінці ось. І шукаємо по пагонам, по листочкам можна ось побачити, де здорова розсада, а тут, бачите, така трошки слабенька, але нічого страшного, ми також її розсадимо. І вона вже в нас або в касеті, дивлячись, як ви будете розсаджувати, чи в землю, чи в касету. Також, як ви бачите, деякі розсадинки ми одразу направляли в рядок. Беремо ножиці якісь гострі або секатор, як у моєму випадку, і шукаємо ось розсадинки, які я вам показав вже. І відрізаємо. Ось тут є такий листочок. Ось такий листочок. Відрізаємо сантиметрів 2 від його і залишаємо ось такий пагонець. Також ми маємо відірвати цей листочок одразу, бо це початковий листочок у нас іде. І залишаємо такий довгий пагон для того, щоб у нас ще було хвилин 10-15 до того, як занурити її в воду, бо ми зараз на полі, поки ми наріжемо її всю, щоб вона не спортилась, ця розсада. Якщо у вас ж ви хочете садити в землю, що вам зробити? Ось, наприклад, у нас є кущик. Ми відрізаємо так, таку розетку робимо. Зараз покажу для чого. Відрізали. І ось в землю, наприклад, ось волога земля чуть-чуть уже є, щоб лишній раз не поливати. І ми оцим так в землю його вставляємо так і поддіваємо. Це буде такий як гачок у нас. <coughs> І втрамбовуємо. Можна зробити ямку, як хочете. Саме головне його всунути, щоб надійно він сидів в землі. І все. І це буде ваша розсада. І так можна багато кущиків. Можна так вставив. І тако прям, якщо ви на продаж або собі так само потім просто осінню хочете розсадити. Вставили, ну, відрізали, вставили просто туди оцю розетку, як буде вона, у вас сюди пальчик легко стає. Вставляєте в землю, втикаєте його.
І пройтися, просто пролити її водою добре, і вона буде рости. Але поливати бажано перший тиждень прям інтенсивно, рази два на день. Краще рази два на день, зранку і ввечері, або як вам зручно, щоб даної розсадині вистачало вологи. Але якщо ж ми хочемо зробити саме надійний спосіб розсади, якщо вам так є ось кущ біля цього кущу, він дав пагон, ви собі вставили його, і потім, коли вже прийде час, бачите, що даний кущик уже почав свій розвиток, потрогали його так, він вже сидить надійно в землі, ви відрізали цей пагон, як хочете, або по листочок, або не по листочок, або зовсім можна його відірвати. Ось такий в мене розсадничок тут. Вон Рекс, собака моя. Так. Коли ми нарізали вже стільки паганів, ми маємо їх помістити в воду. Як ви бачите, в мене тут в воді зараз інший сорт, це Азія у нас, а це сорт Вікато. Тому їх треба якось розділити чимось, там навіть все одно, чи можна пленку ось взяти. Ось плівку взяти, помістити сюди і засунути ці кущі туди ще. Бачите, вони повністю у воді мають бути. Ну, там листя не обов'язково повинно бути в воді, але корні всі мають бути в воді. Так. Для нової розсади нам потрібно підготувати спочатку. І тепер для розсади ми підготовлюємо посадкову зону. Посадковий матеріал у нас вже ж є у вигляді полуниці. Субстрат можна брати любий, там різниці особої нема. Просто коли купляєте, то запитайте, чи він підходить для розсади полуниці. Так, і переходимо до уже посадки самої безпосередньо. Як я вам і казав, відриваємо цей листочок.
І тепер нам важливо обрізати його сантиметр два від коренів. Бачите, тут добре розвинута коренева система. І що ми робимо з ним? Ми вставляємо його, провертаємо трішки і туди вдавлюємо. І так з кожним кущиком. Під час монтажу я побачив моменти, які сьогодні зробив би інакше. Це частина мого досвіду і розвитку. У наступному відео про розсаду покажу весь процес від заготівлі до продажу та зачеплю ключові моменти вирощування розсади. Після висадки або поливу потрібно перевірити, щоб субстрат не залишився на листях розсади, оскільки це може спричинити хімічні опіки рослини. А поки дякую за перегляд даного відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також рекомендую переглянути інші відео на каналі, там багато корисної інформації та практичного досвіду. Усім успіхів!